Привіт, з вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Це дев'ята часть фільму про способності. Присаджуйтесь поудобніше, беріть їжу і дивимося, яка ж в мене способність. Так, ну десь повезе і. Да! В точку, в точь, яку хотів. Контроль погоди, наконець-то я її вибив. Ура, все, моя жизнь лучше. Ну, і що я можу? Подивимось. У нас вимкнули світло, і я хочу сказати опять. Як ви вчора було в меню. Ну, я там устроїв снегопад і говорю: "Вау! Це реально робота". А потім дощ. Только я ще вижу, люди розбігаються. А, дощ! Ні, хто це устроїв? Ну і так було. Дальше я питався, і я знав, що якщо я в мислях подумаю погоду, то вона буде. І потім я вирішив, а я можу міняти місяць? І я подумав в голові літо, і це реально збулося. Якщо що, на ПРП зараз було на городі весна. А потім я вообще зробив всім якось канікули. Ну, потім пройшло 3 місяці, опять 1 сентября. Я опять канікули зробив. Мене потім жалувалися люди, що вони із-за цього, що я не що із-за цього ще жалувались меру города, ну, мерію Путіну. Ну, не Путіну, ну, а Зеленському. То що у страні дуже мало образування. Но я сам хихкав, і що я можу, що на самом деле ругати його, а зробив це я. А потім я ще раз, а ще я потім зробив все-таки безконечну осінь. Ну, я придумав і вирішив зробити весну, щоб ну, безконечно, щоб люди думали, що зараз, що скоро будуть канікули. На самом деле, вона безконечна. Я зробив весну поки, ну, поки діти не полюблять школу.
І я вирішив, що так теж можна. Що так можна. Само зробив. Люди ще гірше ругалися на мера. А я теж хихікав. Я не замітив те, що я можу, щоб сам походити на вулиці, я взяв свій новий зонт, який я хочу протестити. Зробив дощ. Люди цілий день сиділи вдома. Я вирішив даже протестити зонт, був хочу. Я вирішив зробити сніг. Я вирішив зробити на вулиці, щоб було много снігу. Потім деякі діти веселілися, вони не знали, що я можу контролювати ще й не тільки погоду, а ще й температуру на вулиці. Я зробив дуже-дуже холодно, но я помітив те, що на мене ефекти не дійствують. І потім я бачив, що вони на мене не дійствують. Я сам гуляв довго. Ну, а діти всі як в кригу превратились, тому що дуже замерзли. Ну що, на це все. До побачення. Па-па.